Скандал на скандалі. Нова історія, а місце те саме. Колишні й нинішні посадовці Міноборони намудрували надприбуткову схему і з українського бюджету вивели на тіньовий рахунок понад мільярд гривень, які призначалися на снаряди для ЗСУ. Втім, у суді все ніяк не можуть обрати запобіжний захід підозрюваним. Ба більше, ви будете шоковані, хто з відомих людей захотів взяти на поруки одного з обвинувачених. Про усе це детальніше розповім вже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 5 годин засідання суду і все марно. 29 січня прокурори просили, аби підозрюваним у скандальній справі про розкрадання коштів у Збройних сил України обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в 268 мільйонів гривень. Чому процес затягнувся на кілька годин із суду, пояснювала журналістка ТСН Вікторія Ковцун.
З огляду на усі гучні судові справи, які тривають сьогодні, сьогоднішній вибір запобіжного заходу дуже довгий, і досі не виступила сторона захисту через те, що досі ось уже п'яту годину тут було спочатку дуже багато різних процесуальних моментів, вирішували, чи може слухати цю справу Вищий антикорупційний суд, чи не може, чи можуть звичайні прокурори говорити про свої обвинувачення, чи все-таки це мають робити прокурори НАБУ та САП, підслідність якої є корупційні справи. І спочатку було це досить тривало, кілька годин. Зараз уже більше 2 годин розглядають усі докази прокурорів стосовно того, наскільки обґрунтована ця підозра. Чи дійсно є всі ті ризики, про які вони заявили у своєму короткому резюме. Зараз буквально розглядають кожен окремий ризик по кожній окремій сторінці справи, яка має декілька томів, і наймовірніше це все може затягнутися.
Заходи в рамках міжнародно-правового переносу, на жаль, досить тривалий час вказівки відсутні. Це журналістів зустрічалися, я так розумію. Це на території Міноборони.
Оскільки досі не виступив захист, нам достеменно невідома їхня позиція, тому що нам і до початку судового засідання не вдалося з ними поговорити, тому що було дуже багато процесуальних моментів.
Ні, це один підозрюваний вказує на іншого. Я так розумію, у вас є покази керівника арсеналу львівського, який очистив зазначає.
Але варто сказати те, що напередодні сам Олександр Лієв, точніше його дружина, у його Фейсбуці писала його позицію, він усі звинувачення відкидає, називає їх неправомірними, і перед
У вас є позиція, що Карашаєв каже, що це все Лієв. Це точно
Карашаєв каже
самим початком судового засідання він не
не Лієв сказано.
Карашаєв каже про те, що Лієв стрельнув ВХ.
заперечував стосовно присутності журналістів, прямих трансляцій з суду, через те, що він каже, що цей суд має бути чесним, його мають бачити усі, і він абсолютно цьому не заперечує свою провину, і він не
І якщо він був готовий віддати 5-7%, то неважливо.
Давайте тоді.
визнає.
Нагадаємо, що мова йде про оборудку на 1,5 мільярда гривень. Ці кошти, за версією СБУ, намагалися вкрасти на закупівлі артилерійських снарядів. Компанія «Львівський арсенал», кажуть правоохоронці, отримала повну держоплату за боєприпаси, які згодом переказала іноземній компанії. Україна ж жодного снаряда так і не отримала.
А кошти натомість вивели на тіньовий рахунок на Балканах. Цю справу в Мінобороні називають особливо цинічною. Про це ще наприкінці року в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив керівник управління преси та інформації Міністерства оборони Іларіон Павлюк.
Люди купували законтрактовані боєприпаси під час війни. Вони їх намагалися купити з націнкою в 30%. І важливо, що це могло перешкодити тим законтрактованим поставкам, які були. Тому що вони пропонували дорожчий контракт виробнику на ці ж боєприпаси з іншим темпом виробництва, меншим.
Отож нині у справі п'ятеро підозрюваних. Серед них колишній керівник департаменту військово-технічної політики Міноборони Олександр Лієв, якого, до речі, схопили під час спроби перетину кордону. Нинішній керівник цього департаменту Томаса Нахкура, а також комерційний директор компанії «Львівський арсенал» Юрій Збітнів і представник іноземної компанії. Його прізвище наразі невідоме. Усім їм загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна.
У грудні військова контррозвідка Служби безпеки України за сприяння Міноборони викрила спробу провести закупівлю боєприпасів на майже 1,5 мільярда гривень за завідомо завищеними цінами. Тоді ж було затримано організатора схеми, це керівник одного з головних управлінь Міністерства оборони. І за даними слідства, посадовець намагався привласнити бюджетні кошти. Для цього він організував переведення коштів з балансу Міністерства оборони на зарубіжний рахунок афілійованої фірми, скажімо так, посередника на майже 1,5 мільярда гривень, як уже було зазначено, на придбання артилерійських снарядів.
Також прокурори стверджують, що рішення про здійснення попередньої оплати порушували існуючі у Міноборони інструкції, а згодом погоджували відповідні департаменти. Проте, всупереч порядку, рішення про передоплату було спрямоване на узгодження до тодішнього міністра Резнікова, після чого воно було затверджено. Втім, зараз ні тодішній міністр, ні його заступники у справі як підозрювані не фігурують. Але куди там вирок, якщо не можуть обрати навіть запобіжку? І зараз ви впадете, коли дізнаєтеся, хто захотів Лієва взяти на поруки. Суспільне розповіло, що Вищий антикорупційний суд так і не обрав запобіжного заходу підозрюваному, а на засідання прийшли шоумен Олександр Педан і заступник секретаря апарату РНБО Андрій Демартіно. Вони висловили бажання взяти Лієва на поруки. Сам Лієв, як ми вже казали раніше, усі звинувачення відкидає, намагається пояснити, що і як сталося. Публікує свою позицію колишній чиновник у Фейсбуці.
Приховувати нічого. Я пройшов поліграф двічі. Мої покази були підтверджені. Щодо підписантів, в Міністерстві оборони є уповноважена посадова особа профільного департаменту на укладення контрактів.
Такою особою половину 22-го року був я. Проте фактично рішення не приймалось одноосібно, оскільки з метою аналізу та розгляду комерційних пропозицій працювала робоча група, куди входили різні посадові особи, а згодом і спеціальний центр, Центр управління забезпечення озброєнням та військової техніки, який очолював профільний заступник міністра оборони, до складу якого в свою чергу входили керівники профільних структурних підрозділів Міноборони та Генштабу, юридичної служби, а також керівник Центрального наукового дослідного інституту озброєння та військової техніки ЗСУ. Перед підписанням кожен контракт перевірявся і у разі схвалення візувався 10-12 фахівцями різних структурних підрозділів різного підпорядкування, а задля проведення технічних інспекцій за місцем знаходження товару або його виробництва залучались військові аташе у відповідній країні.
Пояснювати Лієв взявся і співпрацю з Львівським арсеналом.
Щодо Львівського арсеналу, методика опрацювання і підписання контракту аналогічна загальному алгоритму, який я описав вище. Так, складному, але як є. І це, напевно, таки добре, враховуючи ситуацію. Тож Львівський арсенал надавав комерційну пропозицію на міни, що будуть вироблені в одній з балканських країн. Так, країна дійсно має виробництво мін, але Україні не продає. Львівський арсенал у своїй пропозиції запевнив, що вирішить цю проблему, пропонував перевірити його через військового аташе і наголошував, що передоплату потребує виключно після отримання ліцензії країни ЄС, через яку товар потрапить в Україну. Тобто країна ЄС, яка є нашим надійним партнером, своєю експортною ліцензією підтвердить нам законність і спроможність постачання.
Лієв зазначає, усі винні, звісно, мають бути покараними. Каже, він же і ініціював порушення кримінальної справи щодо цього підприємства.
Після виникнення простроченої дебетової заборгованості саме за моєї ініціативи була організована невідкладна претензійно-позовна робота, порушена кримінальну справу відносно Львівського арсеналу, і більша частина коштів, що були внесені у якості передплати, були заарештовані на їхньому рахунку. Наразі продовжуються відповідні слідчі дії. Причини просрочення, які надавали в арсеналі, не були форс-мажорними обставинами. Отже, є контракт, є умови, є санкції за невиконання, під якими стоять підписи. Крапка. Умови порушено, санкції відповідні. Більше того, якщо йде мова про шахрайство, крадіжку грошей на ЗСУ чи корупційні складові, винні мають бути покарані за усієї жорстокості законів.
Отож Лієв вже вдома перед виходом із судової зали обіцяв, що буде всебічно допомагати слідству, аби повернути всі втрачені гроші і стягнути штрафні санкції.
Безпосередньо ви своєї провини, як я розумію, не вбачаєте і не визнаєте в цьому провадженні.
Не надо. Ну, давайте якось нормально.
Звичайно, ні в якому разі не вбачаю, не визнаю, обвинувачення відкидаючи.
Назад чуть-чуть.
Зможу це все довести. В принципі, я публікував на Фейсбуці, на своїй сторінці всі ці пояснення. Наразі я переживаю, щоб я не сказав якусь таємницю слідства, але я діяв відповідно до законодавства. Контракт уклали з компанією, яка мала на це дозвіл. В контракті я саме заклав штрафні санкції 13 мільйонів гривень в день за один день просрочки.
Угу.
7% за відмову від виконання контракту плюс к цим санкціям. Контракт передбачав, що ми не платимо гроші, поки компанія не предоставить нам ліцензію від Словаччини, з якої повинен був приїхати товар в Україну. Словаччині ліцензію видає держава, і вона перевіряє все це перед тим, як видавати таку ліцензію. І лише після того, як ми отримали таку ліцензію, ми тоді перерахували ці кошти. Крім того, цей контракт і його спроможність, ми звернулися тоді, я звернувся тоді до військового аташату, і військовий аташе України перевірив спроможність цього контракту, про що склав відповідний акт. І все це стало підставою для укладання контракту. Разом з тим, дійсно, ця компанія зазнала якихось проблем і контракт не виконаний. І разом з цим, ну, у зв'язку з цим, дійсно є привід для кримінального провадження.
Угу.
Бо господарську справу держава Україна виграла, апеляція і основна інстанція встановили, що Міністерство оборони має законний контракт, і що по цьому контракту стягнули 200 мільйонів санкцій з цієї компанії. Але причини його невиконання дійсно треба розбиратися, напевно, в кримінальному провадженні. І я готовий всебічно сприяти, щоб це, ну, скажімо, щоб це якомога швидше було здійснено, і щоб в тому числі і гроші повернути, і взагалі цей кейс розглянути як кейс, який Міністерство оборони в подальшому буде, ну, зробить всі висновки, щоб таке уникати.
Але у Лієва досить цікава біографія і величезний досвід роботи у різних напрямках. До слова, у 2010-2014 роках Лієв перебував у проросійській партії регіонів. Якраз напередодні початку війни на сході України у 2013 році Лієв отримав орден Святої Анни третього ступеня від голови Російського імператорського дому. Про це Лієв написав у своїх соціальних мережах, щоправда, пізніше допис видалив. Втім, згодом чоловік виправдовувався, мовляв, не вийшов з партії регіонів, бо партія для нього це не Янукович, а люди, з якими він працював, і зазначив, що йому пропонували навіть працювати в окупаційному уряді, але він відмовився.
А ще у 2016 році Центр протидії корупції опублікував інформацію, що станом на кінець року Лієв декларує 345 тисяч доларів готівкою, походження якого важко визначити. Також дружина Лієва Тетяна Лієва у 2017 році купила квартиру площею понад 200 квадратних метрів в самісінькому центрі Києва. На той час Тетяна Лієва була бенефіціарною власницею ТОВ «Зручно», яке займалося працевлаштуванням та комерційною діяльністю. А тепер щодо життя під час повномасштабної війни. У березні 2022 року Олександр Лієв заявив про свій вступ до територіальної оборони. У травні отримав нагрудний знак за заслуги перед ЗСУ від головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Як розповів сам Олександр Лієв, від 24 лютого він обороняв Київ, а з березня доставив 14 тисяч тонн зброї у зону бойових дій. До слова, звільнити цю персону просили ще колишнього міністра оборони Резнікова, коли усі ці розмови набули розголосу. Лієв же у свої виправдання навіть опублікував результати поліграфу, який він проходив перед початком роботи в міністерстві. Нині у соцмережах підписники підтримують Лієва і вітають його із рішенням суду.
Ти дуже порядна людина, але, на жаль, зараз усіх закидають підозрами, воно їм скоро боком полізе. Щиро радий, це рідкість на сьогоднішній день. Справедливий вирок. Тримайся.
Пане Олександре, тримайтеся. Це показове рішення суду. Не може замовник нести відповідальність за бездіяльність виконавця. Слава Україні!
Вітаю, Олександр. Дуже раді.
Тримайтеся, правда переможе.
Останнім часом Міністерство оборони зі скандалів взагалі не вилазить. Нинішній очільник відомства іноді по кілька разів на тиждень звітує про нові виявлені махінації. Зокрема, 29 січня Рустем Умєров зазначив, що у бюджет повернуто 1,5 мільярда гривень, які фігурують у корупційній схемі придбання артилерійських снарядів для ЗСУ. А ще на 1,5 мільярда гривень Міністерство оборони виграло суд у справі ТОВ «Львівський арсенал» за непостачання оплачених мін. І зазначив, очищення системи продовжуватиметься, а позапланові перевірки тривають.
Команда міністерства продовжує незаплановані перевірки складів з продуктами в військових частинах. Виявили на поставку продовольства на понад 50 мільйонів гривень. Фіксуємо порушення по кожному випадку. Окремо розбираємось. За результатами попередньої поїздки минулого тижня Міністерство оборони змінило постачальника деяким військовим частинам. Вдячний СБУ, ДБР, Нацполу та ГПУ за злагоджену кооперацію та професійну роботу. Продовжуємо далі. Будуть ще новини.
Раніше повідомлялося, що лише за останні 4 місяці внутрішній аудит виявив Міноборони розтрат на понад 10 мільярдів гривень.
Наприклад, 4,5 мільярда гривень – це було неефективне управлінське рішення під час закупівлі продуктів харчування. Це в першому півріччі 2023 року, там ціни були завищені. 1,4 мільярда гривень – це авто і інша гуманітарна допомога, яку перевізники на кордоні декларували як гуманітарну допомогу військовим частинам, але У частини воно так і надійшла. Найважливіше, що Міноборони власноруч передає всі матеріали за такими справами правоохоронцям. Тобто, можна так сказати, що здебільшого ми самі, Міністерство оборони, формуємо всю доказову базу, яка потім стає частиною резонансних розслідувань.
Такі скандали і очищення системи від корупціонерів навіть під час війни дуже навіть на часі. Красти під час такої війни, коли на фронті гинуть люди, взагалі немає совісті. Зрадників треба гнати геть у шию. Світ має бачити, що навіть воююча країна у першу чергу бореться за правду як на фронті, так і всередині країни. Тож дуже хочеться сподіватися, що усі тилові щури будуть знайдені і покарані. А як думаєте ви, чи будуть всі винні справді покарані? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.